Міський та районний центри надання адміністративних послуг об'єднали в один міськрайонний. Таке рішення прийняли депутати на сесії міської ради. Тепер, щоб отримати ту чи іншу адміністративну послугу, усі жителі Прилуччини будуть звертатися за однією адресою, яка, до речі, також змінилась. Приміщення міського адмінцентру виявилось за малим для потенційної кількості відвідувачів. Тож наразі його працівники переїжджають до нових апартаментів у будівлі виконко. Уже з кінця тижня міськрайонний центр надання адміністративних послуг Перелуцької міської ради запрацює наповну. Крім звичних 41 однієї послуги, для городян та селян додались нові. Для прикладу отримати посвідчення батьків багатодітної сім'ї та посвідчення дитини з багатодітної сім'ї, подовжити дію цих документів. Жителі району тепер зможуть тут оформити паспорт прив'язки тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності. Будівельний. Паспорт забудови земельної ділянки, а також вихідні дані на проєктування об'єктів містобудування.